Ой, та ні, заливка не відміняється. І мої саджання квітів не відміняється, і заливка не відміняється. Приїхали ми з міста.
Так а що ти тобі надо собі не...
Ой, боже мой, там, по-моєму, цей. Чи воно ще в воді?
Та є ще воді нормально.
Ще є вода, треба долити води. І пробку треба зробити, і річик тікай, бо папа трави. А ти травив цю, на всякий случай?
Все потравив.
Все отут?
Да, вообще все.
Ото правильно. Коротше, він дотравлює. Там нормально, там воно не боліє.
А куди мені його?
Дотравлює. Бачите, ну, ну що це таке? Воно не, трав, не отрава, а від хвороб. Це від хвороб. Від жуків, від хвороб, там, від цього, коротше. Ну, ну, жовтіють і хоч ти трісни. Ну, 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 що це, що це з цим робить? Я не знаю. І обрізаємо, і підкармлюємо, і підживлюємо, і що ми тільки з ними не робимо. Все одно одне і те ж. Коротше, фу, сьогодні з'їздили в місто, зробили те, що хотіли зробити, і все практично удачно у нас вийшло. Прорвала, сходила бурячки, ну це маленькі, маленькі прорвала ті, що, господі, мішають друг дружки. Вони у мене там дальня грядка, вона прорвана, вона класна. А оце е, ближча грядка, те, що біля огірків. Огірків почали підв'язувати, виривати лишнє там туди-сюди. І заодно пробіглася по цим, як його, господі, бурячкам. О, е, що ще? Що ще? Е, купили ми е, цю штуку. Як вона називається? Перекись водню.
Воня, блін.
Е, питалися ми заказати, я сьогодні, блін, якщо чесно, і сачком вилавлювала, і все. Все ми вирішили. Оце, цю гідоту всю зливати. Толку нема. Ви бачите, що твориться. Толку нема. Ось, е, рішили ми зливати цю гідоту. Я її полью, це я не знаю, чого я там полью їй. Воно рослинки полью. І заново наберемо води і вже зробимо, як ми собі і вирішили. А вирішили ми зробити все, як показують в Ютубі, кажуть, що перекись заливаєш і начебто все добре. Бо це, оце, оце. І хлор ми робимо, і там якось P H оце виміряли, і те, і се, і не знаю. Чи може це зв'язано з цією жарою аномальною, чи з чим воно зв'язано, воно оце таке. Отаке стрьомне, і мені оце тут ніяк не хочеться купатися зовсім. Хоча мама сьогодні з тіть Наташою залізла і каже, та нам похрін. <laughs> Каже, ну, воно оцього зверху не було, оцього всього зверху не було. Я е, кожен день його чищу, І зверху такі жучки, паучки плавають, все. І воно от эта вот, оця вся гадость, вона осаджується на низ, там в серединці, коли працює оця штука, воно в серединці осаджується. То вони <laughs> залізли, вскаламутили, це все, воно піднялося. Ну воно страшно. Це, це не годиться нікуди. Це, блін, хуже річки, я не знаю. Ось, тому все це нахрен сьогодні я зливаю. Там трошки я ось, ось, ось зараз встану, прорву це, бо мені то що воно не подобається, я вже хочу вже навести тут порядки. Нарешті ми приїхали з міста раніше, то я маю змогу сьогодні посадити отут квіти, мені треба. Оце я не знаю, що з цим робити, воно це все отаке. Так я в Ютубі не подивилася, що робити, якщо квіти ці е, згинаються, перегинаються, вони вже скоро квісти, квісти, квітнуть будуть. Ну, бачите, що твориться. Я е, читала в тому році, що це якась недостаток чи вітамінів, чи щось таке, оце коли воно оце таке робиться. Тихо! Ку-ку! Тому не знаю, коротше, що робити. Я така задовбана, що вже не знаю, що мені <laughs> куди робити. Хочеться, щоб була краса, а воно краса не виходить, бо ми уїжджаємо, бо ми кудись їдемо, бо ми щось робимо. Ой, коротше. Курочок воно накормили, вони довольні. Сьогодні одна курочка взлетіла, отут мені сіла. Я була в шоці, треба їм обрізати крильця. Де? Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Навчились літати? Засранці. Мабуть, то була ти, я бачила тебе, то ти була. А може і не ти. Ну, коротше, чи може оця? Вона якась така риженька-риженька була. Вони тут у мене розсікають, крилля розправляють і розсікають, тут бігають. Я кажу, скоро почнуть літати. Сьогодні вилетіла, отут сіла і дивиться, типу. Насипайте трави. Ну, коротше, вообще. Е, Річард, туди нельзя. Іди сюди. Іди сюди, туди нельзя. Там папа всякою фігньою трави, все. Коротше, огірки ми тільки що зробили. Де щось повиривала нахрен, де щось попідв'язувала. А, все. Все. І бурячок. Попрорвала бурячок. Все, більш нічого не робила. Це трындець. Сонце заходить, завтра обіцяють дощ, тому сьогодні я по городі не роблю нічого. Ось, нічого не йду, не вищіпувати, не проривати, нічого. Я йду о, зараз підсаджувати квіти. Бо мої квіти третій день стоять в мисці. Дівчатка. А це дуже-дуже погано, бо <clears throat> цим квітам присниться гаплик. Висаджу, зараз все буде добре. Ой, так що ось такі діла. Ой, красотіща, красота. Бачите, які Знайшли тучки, чи це що, хмарки, хмарки, хмарки. Хмариночки, ура, ура, може і завтра. Пишуть мені багато дівчаток, що в них дощ, і прямо злива, і вже декілька днів. Ну, ви бачите? А в нас ні, а в нас нема. Нічого нема. То якщо на завтра може буде дощ, то сьогодні якраз я посаджаю то, що я вирішила посаджати. Там все перерву, там все досаджу, там все цей. Дай боженька, щоб мені хватило часу. Ще з цим басейном порішати треба. Бо хлор купили. Ой, хлор, господі, перекись. А, і почали по цим, по сайтам. Коротше, заказали в сайті, на сайті. Боже, там починається розводняк, і те не можна, і це не можна. А на що ви указуєте нову пошту на доставку? На що ви указуєте Міст Експрес? Якщо вони потім передзвонять, ой, знаєте, ми не можемо ні нову пошту, ні Мікс Експрес, бо вони не возять таке. Ну, так а на що ви указуєте? А ще у нас не е, цей, не, як вона? Короче, треба передоплата. Я говорю, конечно, сейчас вам отправ шістсот гривен на минуточку. І, і що? І потім шукаю вас, як вітер в полі, да? Ну, короче, в общем, я кажу, ні, зая, давай, знаєш що? Ну, ой, жарко вам. Зараз я вас полью. Зайчики, зараз я вас полью, бо щось ви у мене зовсім, особливо оцей. Кажу, буду шукати вас дуже довго. Кажу, ні, зая, давай поїхали в обласну больницю, а лікарню. Е, я зайду, спитаю там, а що, де, куди, разузнаю. Ну, не може бути такого, щоб у нас е, в такому місті нічого не продавали. Ну, коротше, заїхала, я все розузнала, все розпитала, мене послали куди надо. <laughs> Я пішла куди надо, там розпитала, і мені вже в тому місці сказали, де можна це купити. Ось, то поїхали, одразу купили. Трішки на сто гривень дорожче, ніж на сайтах, але доставка вийшло би те ж саме, а, а навіть більше. Тому все це зливаємо. Оцю воду чистити ми не будемо. Бо після того, як мамин день народження пройшов, то ми хлорірували, щось їй робили, куча народу там полоскалась, купалась, потім там то мама приїжджала, то я там полоскалась, то те, то все. Коротше, одним словом, ми її зільємо нафіг і нальємо нову, помиємо вже нормально, нормально оце все. Ось, і вже буквально через декілька днів зальємо цю штуку, хай воно його там прогоне, і буде нам пісня. Все. Отак ми вирішили, отак ми зробимо. Бо ці хлори і все остальне, мудохаєшся, мудохаєшся, толку нема. Бо ми там і ці бумажки сунули, щоб pH це вимірять. І потім і то уміншали цей pH води, чи то підіймали цей pH води, то потім там наливали одне, то потім наливали друге. В конечному итоге куча грошей потрачена, а воно, воно, бачите? Ай, здрасті! Що це ви? Мяу прийшло і насяло мені на куст. Молодець, молодець. Взагалі-то то мої квіти. Сволота така. Ну, ну йди, тебе Річик поцілує.
Іди, воно, Річик буде цілувати тебе. Воно, бач, який. Як він тебе любить, як він тобі зараз обнюхає, обслюнявить тебе всього. Ось так. О. Скажи, мені не цікаво, коли він не тікає, да? От якщо б тікав, то було б цікаво, а так не цікаво. Ну, блін, Йошка, то, це теж мої квіти. Ну, блін, коротше, капець. То у мене астри. Я в цьому році, я не знаю чому, я не посадила астри. Ну, зовсім не пос-, не посадила. А це ті, ось повилазили, ось вони. Ну, я так сподіваюся, що це вони, звісно. Ну, це вони і є. Воно, бачите, ось під юшкою. Ті, що розсіялись, мабуть, в тому році. Я що тут виривала їх і викидувала на кучу. Мабуть, оце порозсівалися вони. Ось, і, і, і ростуть. Я сподіваюся дуже, що це вони. Я їх звідси забираю і пересаджую кудись. Мабуть, сьогодні. А може і не сьогодні. Коротше, роботи куча, Оля ходить, розказує. Першим ділом треба полити огірочки. Це точно. Доброго раночку усім. Сьогодні у нас що, п'ятниця? Ні?
Не знаю.
Ні, четвер чи п'ятниця? Я вже воно варіжки взула. У нас раночок і в нас зараз ой-ой-ой, двадцять дев'ять градусів тепла. Ну, добре, що у нас така димка трохи є. По цьому, по небі. По небі. Ой, блін, капець. Обіцяли сьогодні дощ. Я його дуже-дуже чекала. Я думаю, господі, ну піде дощик, буде класно так. Ой, нема доща, і вже поприбирали його з цього, з всіх прогнозів. А, да. Ну, трошки прохолодніше. За счет того, що є хоч крапелька вітерець, то воно гарно. Не так жарко. Ось, то сьогодні я буду займатися отут. Це зараз все повириваю нахрен. Все, що мені не треба тут. Поставлю все ж таки вірьовочки, щоб воно плилось так, як мені треба. Бо з цими то консервашками, то огородом, то то, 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 то поїздками в місто забила на все. Сьогодні що я ще зроблю? Коля, бачите, мені сітки познімав. Ось, ось сіточки. Це тут воно загорожено було. Оце тут треба все прорвати, вирвати лишнє. Бо тут у нас розочки, їх уже забив цей бур'ян. Ну тут воно таке, воно і м'ята, і бур'ян. Хтось спрашував мене про оце чудо-юдо. Ось воно. Ось воно, ось воно. Воно живе, воно росте. Це як його називають, господі? Ну його хтось пожер. Гусінка поїла.
Е, його листячко потрібно пообрізати. Е, я от забула, як воно називається. Ну, мені ось задавали питання. Ну, у нього ніжка кисленька така, з нього пироги роблять, пиріжки, пироги. Ось воно. Його тут треба поливати і все остальне. Е, так, дівчатка, питання знов про А С Д. Ну, там мені дівчинка вже написала в цю в інсту, я в інсті е, відповім. А взагалі хочу сказати, що всі, е, все є у нас на старому каналі. Кого це цікавить, зайдіть на старий канал, шукайте, дивіться. Там уже більше, ніж я там розказала, я вже не можу вам нічого розказати. А покупаю, я його зараз не покупаю. Це А С Д у мене ми закупили ще на початку війни, шукали по сайтам. Подделка, не подделка, непонятно, бо є вони різних присмаків і все, все на, на кучу. Зараз з цим сложно, ну що я буду вам розказувати. Мені десь прислали, у мене воно Вадимка, дякую йому велике, він з Білорусі мені прислав. Ну, не мені лично прислав, бо до нас, ви ж знаєте, не, від них посилки не йдуть. Він післав, послав Даші в Турцію, доньки моїй. Ось, а вона вже привезе мені сюди. Мама привозила з Польщі, в Польщі заказувала. Ось, і десь деякі ми тут купили. І жіночка мені, дякую велике, теж наша підписниця прислала, бо в неї вона закупала ще раніше. Чи для мами, чи для себе, я вже не не пам'ятаю, як там було. То вона зі мною поділилася. Дуже, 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 дуже велике дякую. То в мене запас якийсь є. Далі, як воно далі буде, не знаю. Ну, я потроху пропиваю його, коли я себе почуваю не дуже добре. Ось. <clears throat> Що, курочки? Ципочки, курочки. Крилечка сьогодні будемо обрізати чи ні? Чи ні? Отут мені ще сьогодні треба. Сьогодні оце прямо я становлюсь і без всякого починаю оце все робити, бо мені воно взагалі не подобається. Я люблю, якщо воно було класно, а не на кучу. Ну, воно безпонтово тут квітне. Ось. І сьогодні буду брати отсюда водичку, забирати її потроху. Е, понятно, що тут п'ять кубов, чи скільки Коля сказав, що його так швидко не, не цейкаєш, не убереш, але ж і огірочки пролью, і там пролью, і тут пролью, і отут буду щось робити, теж попроливаю. Не знаю, що з той, тим гімном робити. Це ж хмель. І він просто, він просто мене достав. Ви бачите, він іде везде. Ми його травили. Якого хрена він не витравився, я не знаю. Може, ще раз попробувати його потравити.
Він начебто спочатку якось так паник, типа такий весь, весь ліс такий жовтий, якийсь негарний, але він йшов. І ось, бачите, ну, ну це взагалі, він же заплітає мені тут усе. А у мене тут не, не повинно його бути. Зовсім не повинно. Отут у мене повинні бути гарні квіти. Ось тут. Нащо мені тут хмель? Ну, коротше, в общем, це якесь, якесь, якесь просто неможливе якесь щось. Коротше, займаюся сьогодні е, прибиранням. Те, що встигну, те встигну. Потім покажу. Е, про С Д сказала, зараз дівчинці відповім по поводу костоправа. Е, Костоправ, да, задають мені ще питання про костоправа. Він живе у нас в Кіровоградській області. Хто має можливість приїхати сюди, то тому я дам номер телефона. І е, ось в Інстаграм напишіть, я дам номер телефону. Хто не має можливості їхати сюди до нас, в нашу область, то і який смисл, що я вам буду давати номер телефона? О, це так трошечки відповіла по цим питанням. Ось. По поводу були питання, куди їде Коля. Ну, давайте так. Ми включаємо логіку. Включаємо логіку і думаємо. Ось, поки я нічого не буду казати. Ті, хто поняв, ті поняли. Зрозуміли, вірніше. Ось. Я вважаю, що це не складно догадатися. Так що такі пироги. Так, все, дівчатка, сьогодні у мене праця, праця і ще раз праця. У Колі теж трошечки тут треба залити цей уголочок. Ось, розчистити, залити, убрати, ну, коротше, тут навести лад. Ой, оце в нас таке завдання. І у Колі ще завдання оце зранку залити оце все і їхати у місто, йому треба відвести документи, там, коротше, ще щось. В общем, таке. От, а я буду сьогодні вдома і буду це все, всім цим займатися. Оцим, отим, отим, коротше, усім. Дай боженька, щоб у нас отак от е, ці хмарки були, отакі, щоб мені дали попрацювати. Бо у ті дні, що були, то, то просто неможливо було нічого робити. Зараз класно, зараз класно, зараз у нас дев'ята година і поки ще дуже-дуже класно. Ось. Буду, коротше, що бачу, то й буду робити. Воно бачу, рози треба обрізати, буду хватати, обрізати. Коротше, моя задача сьогодні отака. Все, всім доброго раночку. Ми починаємо. Так, ну що, <laughs> дощику в нас не буде. У нас тільки що так гриміло. О, вітер такий піднявся. Кажу, ой, класно, може й дощик буде. Ні, не буде. Він пішов. Він пішов, ви бачите? Оце заразу там темно було так. О, і все. І він туди пішов, туди пішов, туди пішов, десь пішов, коротше.
Ай, ну, хоч трошки прохладніше стало. Прохолодніше. Бо це ж нереально, як жарко було. Ну, ці цині, які я сюди пересадила, вони трошечки піднялись. Ви бачите? Бо то такі були вообще стрьомні, страшнючі. Нічого, вони зараз сили наберуть, буде, буде красиво, буде добре. Ось, даже там ще й гримить. Десь отам, ну вже не в нас. А так класно гриміло, я думала, ну все, як щас піль польє дощ, ага, полив. Ой, прийдеться все поливати. Так, до сюди я ще поки не долізла. Я, якщо чесно, я думала, ну щас стану там поприбираю, що там прибирати. Зайка, воно, бачите, доливає угол. Ось так от. Да, погано, що воно кусочками у нас виходить. Отаке штопане буде. Да?
Да.
Ну, нічого страшного. Потім,
Намалюємо плитку, покрасимо і буде все за красиво.
да, потім щось придумаємо тут. І буде все красиво. Коротше, ось. О. Скільки ми отсюда тачок повивозили, цього всього, цього перія. Це якийсь кошмар. Нарисувались рози. Це в нас роза плітушка. Ось така. Бачите, підв'язали її. Це у нас е, ця роза, яка чайна, гарненька. Повидьоргувала лишні вже оці штуки. Вони тут потім на весну знову розростуться. Ось, понасаджувала воно цих, ну ви поняли, да? Циній. Подивимось, як воно буде, що лишні потім, якщо близько, уберу, нічого страшного. Я ж не знаю, які вони цвіта і все остальне, на кольори. То будемо дивитися. Хай воно поки так буде, а далі будемо дивитися. Ось, оце, що я, я, я сьогодні чуть не репнула, поки я це робила, чесно. Я зранку його гатила до скількох? До дванадцяти, до пів першого, до пів першого. Потім поснідали. А, ще Коля поїхав вже в місто, я трішки віддохнула. Ось. Десь буквально минут сорок, наверное. Проснулась. Ну, проснулась, полежала я. Я, можна так сказати, не спала. Десь, може, перший сон зловила якийсь та й все. Я ж кажу, хвилин сорок. От, і встала, і давай долбить далі. Оце все. Оце всю красу. Потім вже Коля приїхав, повивозив, тут була така куча огромна. Він вивез. Потім е, ось це ще залишилось трошки вивезти. Тут я все просапала, бо теж уже так заросло, це вообще жесть. Які там бур'яни, квіти, не пойми що. І он, бачите, яка краса. Угу. Ну так, тут чуть-чуть я оце плітушку чисто, цю березку позрубувала тут, бо вона вже така, ой, що прям сил нема. О, це те, що я встигла. Все. Ось я навіть тут лілія в мене. Боже, як вони пахнуть гарно. Не так. Такий аромат у них, що просто... Ой, клас. Коротше, далі що? Далі тут.
Далі тут. Надо завтра купити пару мішків цементу і оцю верхушку до це дава залить. Бо там і воно і фундамент тріскається сусідський, бо воно ж понятно, що земля і все остальне. І тут воно, бачите, як. Я не знаю, чим засипати. Тут прям дирамаха. Воно сюди і земля уходить, просипається, і все тут треба щось напіхати. Воно, ой, сюди ось просипається. Все, звісно, все воно розсипається. Може, колись воно і було нормально. Але там плити поїхали, ось там, уїхали, там вона стоїть, там опять уїхала. Там, де був гараж, там теж розбивали, вони всі такі були лежачі. Ось оце, оце єдина, оця стоїть більш-менш нормально, і аж ота. А то все було таке лежаче, як кажуть. От, ну і вони ж часом, бачите, розрушаються. То там вирішено було зверху все залить, щоб, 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 щоб коли з гаража тече вода, щоб вона текла по цій всій штуці, і хай сюди десь тікає. Ось тут, зараз повикопую тут чеснок у мене. Ну, колись тут, знають, да, грядка в мене була, і тут у мене і петрушка росла, потім і квіти, і розсада росла. О, який равлик. Цих равликів в цьому році дуже багато. А, так, потім чеснок тут розсипався, і тут чеснока було дофіга, і тут і молодий копала, який хочеш. Тут у мене ще воно ця є. Такий луч, цибулька така маленька, пірячка такі тоненькі-тоненькі, гарненькі. Ось, то її теж треба взяти, бо я вже, ну, я вже не пам'ятаю, навіть не розсаджувала. Такими гарними квітами квітне, бачите? Ось такими. То взяти її викопати та пересадити десь, хай буде. Мені дуже подобається, це вона загущена, бачите, і вже одним пучком росте. А так що, якщо розсадити, то вона така мілесенька, класна і на салати, і на все. Це дуже офігітельна цибулька. Мені вона подобається. Все, зараз чеснок цей викопаю. Ось, і тут треба буде перекопати і зробити е, вузеньку. Бачите, вона широка була у мене така грядка. Вузеньку по гараж зробити її туди земельки накидати. І посаджу сюди теж цинії. Хай закриває тут цю некрасоту. Ось, розсада є, чому і ні. Поки так. Бо тут же ж ми ще поки нічого не робимо. Це у нас як склад виходить, то треба якось тут зробити, щоб нормально. І заодно посадочного матеріалу, ну, ти дивіться скільки. Ну, це понятно, що не на таку, не на хорошу, може, буду садити. Але ж, ось, бачите, це я пересаджую, та багато є. Пересаджую по цьому, Ось, кстати, з цієї цибульки, ось там, де вона одна, бачите, то буде класний чеснок. Оце там, де вже от їх декілька внутрі, то буде не дуже. А оце там, де одненька така, крупненька, то буде класний чеснок. Пересаджую на городі по обочині. По цьому, як, по межі, да? Та хай собі росте. Воно так класно, воно собі, блін, росте і, і не морочить з ним голову, потім викопав і такі класні цибулини. Ну, в смислі, понятно, да? Не цибулини, а ці. Ой, чесночини. Ай, по городі сьогодні нічого не робила. А, ні, пішла бурячок прорвала, бо треба було куркам насипати. І там він загущений був, то трошки його прорвала. Це те, що за огурцями. Трошки огірки зібрали, підв'язали огірки. Да?
Да.
Та це так.
Да.
Да, да, да. Ну, коротше, в общем. Головне, ті, те, що він хотів, оце відмостку від, біля хати, він зробив.
Туда нельзя.
І щоб воно не текло здесь, не було слякоті грязі, ще цей кусочок залив. Оцей.
Ну, воно якраз да, все отсюда буде уходити сюди.
Да, воно буде собі уходить, жух, і туди.
Там по цьому полукругу буде проходити все оттуда буде йти туди.
І хай собі поки так. Да, да, да. Ну, я ж кажу, поки так.
Там буде туди.
Потім у нас в планах, звісно.
Ну, забор відвести, відвести від дому, тому що це.
Да, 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 да. І потім тут у нас, у нас в'їзд для машини буде як цей. По-моєму, Коля хоче тротуаркою виложити. О, вже абрикоси сипляться, да? Це такий був вітер. Абрикоси посипалися. Ой, вже мурахи їх їдять. Сволочі. Ну, звісно, все. Аж там високо. Да, її треба було розрядити. Ми її хочемо, Коля, по крайней мере, хоче її повністю обрізати нахрен. Каже, ну ми коли заїхали, тут від неї був тільки пеньочок. Її зрізали. Такий товстий-товстий пеньочок був. А потім малесенька така веточка пішла. Ми її не зрізали. Потім такий перший був там урожай, щось там декілька абрикосок, і такі вони смачненькі, класні. Ось, навіть величенькі були. Ой, ми такі, ой, ну все, залишаємо, залишаємо. А зараз розрослося, ви бачите, ветки переплелися, треба було обрізати, воно і туди пішло, ми там обрізали. І отут куча веток. Ну, це, коротше, прощолкали. Якщо б, може, обрізали ветки, то, може б, і було б діло. Було б класно. А так, виходить, зверху там декілька штучок, вон там знизу добрі, воно, бачите? Їх багато, але вони ще тут зелені. А зверху там начебто нічого. Ось. Вони смачненькі, вони класні, їх з них джем робила, дуже добрі. Мабуть, у нас вже і на городі поспіли. А ти що там? Відпочиваєш, коханий мій?
Да? Ти роботу зробив, ти молодець. Оце треба ще загородити, щоб наші пісіля не забіжали сюди.
Мені там ще треба загладити, блін.
Ага.
Ну, як воно трошки спаде. Все загородить, накрить, бо вдруг ливень, блін.
Песики. Та прямо лівень, ти ж бачиш, прямо лє. Неможливо. Вже я ж кажу.
Та зранку ж лє, ти що?
Да, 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 лє. Короче. Річман, ти знаєш, що тут нельзя йти? Да? Свиня ти така. Ще не, не обрізала рози, зараз вона якраз знайшла ножниці. Чи ножиці. Чук-чук-чук-чук. Лишнє пообрізаю. І буде мені пісня. Пісня. Я тобі щас дам. То вже не трава, то вже кустик. Річмонд, ти ба яка свиня?
А ну брось там, що ти там їси, блін.
Брось, быстренько. Ну, зараза, блін, малая. І камушки, і все воно тяне в рот, все воно тяне в рот. Нельзя, то не для тебе рву. Съедобне воно, несъедобне, йому пофіг. Він це в рота тяне. Іди там абрикосу возьми, там її мурав'ї якраз їдять, то може за язик покусають.